Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Я сьогодні зайшла, подивилася, скільки в мене нових підписників, і подумала про те, що мені ж необхідно продовжити якось свою історію про те, що ми їдемо додому. І я, напевно, що зроблю трішки менше вас, <laughs> тому що не всім сподобається та інформація, яку я скажу. Коли я ходила по Аліканте, гуляла, коли ми десь їздили, відпочивали, я це все знімала, показувала для вас. Дуже багато людей мене питало, чому ми не в Україні, чому ми відпочиваємо, чому ваш чоловік не в окопі. Ну, е, дуже зрозумілі питання. Ось коли я додала відео про те, що я їду з донькою, ну, я там, напевно, що не досить правильно висловилася. Я сказала, що ми з Алісою їдемо е, в Україну, але не сказала, що Женя залишається тут. Так, ну то була моя помилка. Дуже багато людей мені почали писати, що я дуже погана мати, що як мене характеризувати, якщо я їду у Кривий Ріг, а там зараз такі відбуваються події, зараз там планується масований обстріл і таке інше. Звичайно, що дуже багато людей писало, що при, ну, приїжджайте, щасливої вам дороги, і ми зараз в Україні, і все, ну, плюс-мінус непогано, люди працюють, живуть. Ну, ну, все, звичайно, я все це розумію. Але чому, коли ми знімаємо щось позитивне і класне, чому пишуть, чого ви не в Україні? Коли я збираюся їхати в Україну, люди починають мене відговорювати і казати, що ні, залишайтесь там хоча б декілька місяців, хоча б рік, але залишіться і, ну, врятуйте, так скажемо, своє життя і життя своєї дитини. Я, якщо чесно, хочу вам подякувати, тому що ці коментарі е- не те, що мене вразили, але вони подіяли. Ну, зі своїм чином якось вони на мене подіяли, і я зрозуміла, що необхідно затриматись трішки. І так як у Аліси є проблема з паспортом, до речі, я написала все ж таки в Барселону, в посольство, вони мені, мені відповіли, що потрібно подовжити паспорт. Барселона знаходиться шістсот кілометрів звідси. <laughs> Потрібно туди і, і назад приїхати. І, ну, коротше, це взагалі не суть, просто сама тема, що в Барселоні, тільки в Барселоні або в Мадриді можна поновити, подовжити цей паспорт. Мені не досить зручно, я розумію, що можна зробити по-іншому, можна все ж таки затриматись тут на два місяці, поїхати в Валенсію, зробити новий Алісі паспорт і тоді вже вирішувати, чи їхати додому, чи ні. <laughs> До речі, там ще в коментарях писали, що я ж з чоловіком, чого це я шукаю житло і, ну, і в мене немає де жити, чи він мене вигнав, чи... Ну, там така вже Санта-Барбара просто накрутилася. Взагалі не так. Ну, знаєте, я як жінка, так, горда, горда, <laughs> як, як на українській мові.
Коротше, я о, до, коротше і горда, ну, все, що потрібно про мене знати. Мені жінка написала одна, що я дуже багато кажу слів «але» і «коротше», що мені потрібно від цих слів паразитів позбавлятися якось. І я дякую вам, це дійсно так. Я іноді, коли запишу відео і переглядаю його, слухаю і думаю, ну, ну, ну чого ти завжди кажеш те але, ну чого завжди те коротше, ну можна ж було навіть повирізати. Ну ось така я. У вас є, звичайно, що вибір, чи дивитися мене, <laughs> чи відписатися від мене. Я вчусь. Зараз ось мій блог, щоденник, так, як його назвати правильно. Я вчусь говорити і вчусь говорити правильно. Для мене українська мова, по-перше, це не те, що складно і важко, та деяких слів я все ж таки не знаю, я їх і перекладаю іноді в перекладачі, так вам зізнаюсь на хвилинку. Ось, і деяких слів я не можу згадати, ну так швидко, тому іноді не хочеться перезаписувати, я вже вам кажу, а ви мені пишіть в коментарях, як то правильно. Ну, то бачите, як зачепиться щось одне за інше, потім я втрачаю думку. Тож ми посварилися, <laughs> був один період, я зрозуміла, що все, я так жити не хочу, я так більше не можу, і я не буду, і мені потрібно вже їхати додому чи шукати житло, все, я ухожу, ну і таке інше. І тому я декілька днів подумала, побачила, що нема у нас якогось там зворотнього зв'язку один між одним, і зрозуміла, що все, потрібно вирішувати і їхати додому. Записала для вас це відео, почула коментарі в свою адресу, потім вже поспілкувалася з родичами своїми, з мамою і зрозуміла, що потрібно відкласти цю поїздку додому хоча б на місяць, на два. Ну, якщо я все ж таки поїду в Валенсію робити Алісі паспорт, то нехай півтора-два місяці будуть його робити. Якщо я вже там вирішу далі їхати додому, то я зможу з цим паспортом хоча б взяти квиток на літак і долетіти, і не тягнути дитину декілька днів в тому автобусі. Ось, зараз знову також почнуть все мені таке писати, хто за, хто проти. Я, до речі, до речі, так багато коментарів було. Я, звичайно, що вам дякую, але я просто не встигаю на все це відповідати. Я не знаю, як ті блогери, у яких там мільйони просто вони збирають, як вони взагалі спілкуються зі своєю аудиторією. Ще писали, що допомога закінчується, тому я, ну, рву когті додому. Якби воно то було так. Взагалі в Іспанії немає допомоги, ну, як такової допомоги.
Спочатку була така офіційна від Іспанії допомога, вона була на три місяці, ми отримали її і ми зняли це житло, в якому зараз ми живемо. Тому що потрібно було заплатити за перший місяць та за останній, і це одразу, ну, неможливо було знайти таку суму. До речі, можливо, я знімала відео, це всі відео, що зв'язані з Тенерифе, тому що з Тенерифе ми вже приїжджали сюди, і в нас там були оці труднощі, і я, ну, наче я ділилася там відео. Якісь останні з Тенерифе, то десь точно є. Ось, так, була ця допомога. Але щоб кожного місяця <laughs> я ходила там та вибивала ту допомогу фінансову, такого немає. І на зараз, наскільки я знаю, можна також оформити якусь іспанську тут чи інгресо мінімум вітал. Ну, поправте мене, якщо я неправильно говорю це. Можна її оформлювати зараз іти. Я бачу, що українці досить, ну, достатньо часто зараз цим користуються, її дуже довго оформлюють. Тобто можна і рік чекати, поки вони будуть розглядати взагалі ваші документи і вашу заяву. Це можна зробити, та я ж цього ще не робила. І до цього я жила, ну, все завдяки Жені, тому що він <laughs> ходив на роботу і забезпечував нашу родину, ну, повністю. Ну, так що, а про яку допомогу там йде мова, я так і не зрозуміла. Ну, може так, якщо люди не знають мене, то я оце для них і говорю. А хто знає, то той знає. Тож таке, можна підвести підсумок цієї розмови. Я вдячна вам за вашу підтримку, вдячна тим, що я, ну, подивилась трішки з іншого боку взагалі на цю всю ситуацію, і що зараз в країні війна, і, звичайно, що поїхати можна, ну, в будь-який момент взяти, просто зірватися і поїхати додому. Та відповідальність лежить на мені, на мені за те, що далі там буде відбуватися. Звичайно, що я розмовляла там з, зі знайомими, так, які з Кривого Рогу, і кажуть, що, ну, ракети літають, там нічого люди не реагують, сирени йдуть, а вони там собі гуляють чи займаються своїми справами. Ну, люди, які звикли до цього, звичайно, що ну, не те, що їм легше, легше від того взагалі бути не може. Це жах просто, що коїться. Коли розумієш, що людина вже, яка там живе, вона до того звикла. Вона звикла, вона спить, коли йде та сирена. Вона звикла, коли летить та ракета. Ну, я не знаю, це просто якесь жахіття. Мені людина одна написала, що за цей час, поки в Україні війна, вони дуже Постаріли. Ну, постаріли зовнішньо, і, і діти якісь виглядають, ну, виснаженими, тому що, ну, наче, якщо дитина, може, і не каже того, що вона боїться, але я розумію, що це внутрішній завжди страх. Коли, чого ми поїхали, я не пам'ятаю, чи я розповідала, чи ні, на початку війни, коли все починалося, і ми бігали до бомбосховища, ну, кожну сирену, не було такого, що ми сиділи вдома. З собакою, з Алісою, дідусь, бабуся, ми всі збиралися і бігли в бомбосховище з чемоданчиком цим тривожним, з, ну, з рюкзачком. І за ніч було якось дуже багато цих тривог, вже й не пам'ятаю скільки, але вже було десь дві або три години ночі, і ми вже так виснажились, тому що ліфт не працював, і потрібно було на шостий поверх, ну, бігати туди-сюди. Ось, і Аліса ж, ну, так в верхньому одязі і бігала. І коли ми вже прийшли додому, вона, вона сидить ось так ось ці, в цьому одязі і каже, а можна вже спати, а можна вже роздягатися? І вона, ну, бувало, що так і лягала просто в куртці, в штанах, та навіть була взута, бувало таке, лягала, і хоча б трішки, щоб могла відпочити, а далі знову ж ми бігали. І <laughs> пам'ятаю один день, коли ми вже, ну, змирилися, так скажемо, ну, не змирилися, але, ну, прийняли таке рішення, що ми бігти не будемо. І дідусь кричить, давайте всі збирайтеся, біжимо в бомбосховище. Я кажу, я не буду нікуди бігти, нехай дитина спить, все. Ну, і вони залишилися також з бабусею, ну, пішли в кімнату, лягли спати, а ми з Алісою, ну, в телефоні, хто чим займався. І тут у нас там поруч є шахта, і там щось сталося з трансформаторною цією будкою, і вона загорілася, таке просто зарево було. І небо було то зелене, то синє, то жовте. Ми коли побачили це небо, Аліса так злякалася, ми прибігли, ну, в кімнату, ну, були на балконі, прибігли в кімнату, дивлюсь, вона бере телефон і пише, що робити, коли сяє небо. Ну, в гуглі це пише. Я зрозуміла, що, ну, що далі буде тільки гірше, тому що це <laughs> тільки початок був, так, восьмого березня ми поїхали. Це взагалі початок-початок був. І я зрозуміла, що потрібно щось робити, і якщо є в мене зараз така можливість, от саме зараз брати і їхати, що якщо буде, ну, все добре, я побачу, що більш-менш безпечно, я буду повертатися додому. Ну, звичайно, що хочеться повернутися, коли буде перемога. Та вже й писали, що і не потрібні ми там, <laughs> що після перемоги не повертайтеся, українці. Ой, але це страшно. Страшно, коли людина вже звикає і вона живе, і коли я дзвоню своїм, ну, рідним, а вони кажуть, та все добре, все нормально, ну літає, ну, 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 сирена там та гудить, ну і що? Ось це найстрашніше, тому що люди вже навіть не помічають. А це дуже, звичайно, що давить на психіку людини.
Наговорила, наговорила вам і, не пам'ятаю, чи сказала найголовніше. Ми знайшли, ну, Женя нам знайшов зараз кімнату, так як він буде летіти на Ібіцу, він буде там працювати деякий час, декілька місяців. А для нас зараз знайшли кімнату з Алісою, будемо жити там. Сьогодні вже вирішили це питання, подзвонили до господаря, тому що не знали, чи можна з дитиною, ну, потрібно було, щоб людина сказала, чи так можна. Єдине, що там дуже маленьке ліжко, необхідно щось придумати з тим ліжком. Ну, буду вам розповідати все, звичайно, показувати. Ну, на зараз ситуація така. Дякую, що, звичайно, вам всім за підтримку. Я дуже сподіваюся, що, що не буде такого просто гулу і ажіотажу там в коментарях, і що все буде більш-менш спокійно. Я всім вам бажаю мирного неба. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Я дуже сподіваюся, що коли настане перемога, ми всі зберемося зі своїми рідними в родинному колі та будемо, як і раніше, щасливі. Всім бажаю гарного дня та побачимось у наступному відео.